Як кажуть, українка – це не та жінка, яка одягла вишиванку. А українка – це та жінка, у якої Україна в серці. Я вам сказала, що я не піду на співпрацю. Він каже, ну, це ж добре, якщо тебе вб'ють, а як калікою зроблять. Одна з учительок тут же при всіх сказала: нічого, виберуть другого директора, ми ще будемо жити краще, ніж жили. Так мы еще и в героев будем играть. Хорошо, говори, куда тебя везти, в ЛНР или в ДНР. Там тебе сделают такое, что тебе и не снилось. Я одна серед всіх встала і заявила про те, що я не буду працювати.